Вітаю, вельми шановне криптопанство, на першому українському криптоканалі. Думав назвати це відео «Як народжується скам». Не знаю, як назву, але ми будемо спостерігати такі дуже, ну, мабуть, неприємні речі, тому що проекти, які я оглядав нещодавно, в принципі, зіскамились. Один під питанням, але ж час вже минає і нам не варто нічого чекати. Значить, перший BCH24. На екрані видно дві транзакції на суму 200 та 220 тисяч bitcoin cash Satoshi, які успішні. Як і показував, їх можна знайти в блокчейні, переглянути і запевнитись в тому, що все працює, все реально. Але ж наступні виплати, мінімальний поріг, нагадаю, 200 тисяч bitcoin cash Satoshi. Я досить швидко їх набрав, тому що і реферали в цьому допомогли, і двічі отримав по 100 тисяч bitcoin cash Satoshi. Це максимум, який надає цей кран. Значить, що у нас? Дві виплати висять, один тиждень, один день, тобто 8 днів минуло. Ну, це вже нема чого чекати, тому що 3 дні максимум. Якщо платіж не прилітає протягом цих 3 днів, все, можете забувати. А я думаю, що тут скрипт налаштований таким чином, що всі нові користувачі будуть отримувати по одному чи два платежі. А потім просто все це буде підвисати і ніхто нічого не отримає. А всі, або ж один розробник даного сайту просто буде збирати сливки, скажу так, тому що, ну навіщо тут депозит, виникає питання? Для чого? Погратись в DICE? Програти все? Ну, я не знаю. Реклама, да, з'явилась, можна розуміти, за рахунок чого він буде існувати, цей сайт, але я не бачу, для очей приємно бачити три сімки, але не буду я відволікатись. Значить що, я вже казав про те, що натискаючи на faucet кран, Можна отримувати, да, щогодини там копійки якісь, але Immortal двічі я отримував. Ну, це така замануха, мені здається. Намальований він прикольно, він схожий на один із колись, я робив огляд років 5, а то й більше тому. І наче зробили, ну, в стилі копія, але наче так, да, прикольно. І почала з'являтись реклама, але ніхто, бачите, не стартанув, ну, немає зацікавлених, щоб розміщатись на даному сайті. Якщо натиснути на ком'юніті, ми перейдемо в Telegram, але тут у мене не встановлено на даному девайсі. Для чого я демонструю? Ну, подивіться, яка кількість підписників, просто пшик, м'яко кажучи, і там немає активності. Я переглядав, вони робили якісь розіграші на смішні суми, от якраз саме 200 тисяч bitcoin cash Satoshi. Ну, навіть я коментувати не хочу. Десь тижнів 2-3 тиша, потім якийсь незрозумілий такий розіграш на ці копійки. Ну, нема в них нормального або ж менеджера, або ж людини, яка б все це тягнула, да, от на собі і, ну, класно презентувала даний проект. Ну, я думаю, що це якийсь зовсім такий простенький, ну, в лапках нехай, да, студент, який має базові знання, ну не більше, тому що так ніхто не працює. До речі, не знаю, чому Payment History немає інформації. Адже платежі були. Ну, щось тут не так. Я думаю, що є такий вислів, є люди, на яких погляд зупиняється лише на мить і лише для того, щоб забути про цих людей назавжди. І це наш випадок, але це стосується цього сайту, цього проекту, цього барахла. Я вже можу це називати, тому що на лице саме вже проблемність його, і в жодному разі не інвестуйте, не робіть дурниць, не вкладайте сюди кошти, тому що самі розумієте чому. Другий проект у нас це CryptoFaucet Club, який, ну, теж немає сенсу довго про нього розповідати. Відразу звертаю увагу на, ну, реклама яка агресивна. Вивід, але написано з помилкою. D тут зайве. Вона повинна стояти після H.
Була зроблена спроба виводу. Pending. Так само, як і тут. Pending. Треба робити рубрику, так і називати. Pending. Ті, хто не платять. Ну, це в процесі, наче виплачується. 6382 сатоші підвисли з 1 вересня. Сьогодні у нас 3 вересня і висять. Якщо ж платіж прийде, я про це напишу під відео. Буде спроба тоді зробити наступний платіж і побачимо, чи прийде виплата. Я думаю, що ні. Для заманухи вони могли б, звичайно, надавати можливість людям хоча б один платіж отримати. Але, ну, це теж для них, ну, приблизно скільки 3,60, ну, плюс-мінус. Це залежить від курсу біткоїна. Ну, 3,5 долари. Але кожному ж вони не захочуть роздавати, ви ж самі розумієте це. Тому мій вирок барахло, що один, що другий сайт, я посилання на них вже не буду залишати. Лише буду повторювати під відео посилання на ті сайти, які працюють і де можна отримати криптовалюту, і причому працюють не один рік. Відповідно, будемо тестувати далі і робити висновки. Монолог був на першому українському криптоканалі.